Поміняли шило на мило. Був у нас отакий Nissan Т тридцять два, тільки в сірому кольорі. Пробув він у нас на продажі аж три дні. І поміняли ми його на оцей Fiat. Fiat з одним власником салону, ніде не битий, не крашений, оригінальний пасажир. Зараз по ньому зроблю вам більш детальний обзор. Так, друзі, це Fiat Fiorino дві тисячі сімнадцятого року випуску. Куплений у нас в Черкасах. Колос Авто продавав. Fiat Professional. Оригінальний пасажир. Двигун дизельний один і три. І витрата палива у нього чотири літри. Зараз покажу вам салон автомобіля. Машина з першого дня в чохлах. Якщо зняти їх, буде як новий салон. Не порваний, не такий, як з Європи автомобілі заїжджають розірвані. Зараз заведемо його. Двигун працює як годинник. Накал свіч у нього спрацьовують, зараз уже холодно. Має магнітолу. Пробіг, це хотів показати автомобіля, сто сорок сім тисяч. Це оригінальний пробіг, ніхто його не крутив, не мотав. Весь час в одних руках і обслуговувалась довгий час в офіціалів, тому що була на неї гарантія. В ній дуже багато місця. Тут можна накидати, кому що подобається, підставка під телефон, кондиціонер, прикурюватель навіть є, бо зараз вже не ставлять його. Тут такий переносний, а це попільничка виходить, да. Переносна попільничка. Зараз покажу вам двигун автомобіля. Ну, все працює, все відкривається, всі двері як новий. Повністю. Двигун ніхто не мив, показую, як є. На машині не кручений жодний болтик, навіть бампера оригінальні і рідні.
Зараз покажу вам, тут двері відкриваються відсувні. Місця для задніх пасажирів достатньо. У мене, дивіться, що залишається простір. З лівої сторони двері заглушені, їх немає. Є тільки відкривне вікно. Тобто у вас пасажири ніколи не вибіжать на дорогу, тільки на обочину можуть вийти. Це вікно також відкривне. Зараз покажу ще багажне відділення. Місця в ньому дійсно дуже багато. Двері відкриваються з двох частин. Це зручно. Не, не потрібно повністю відкривати. Домкрат. Сідушки складаються. Тут гаки є, щоб кріпити багаж. Так що, друзі, кому треба таке комерційне авто, воно і сімейне, і комерційне, з дуже малою витратою палива, дешеве в обслуговування і повністю ціле. Тобто ви приїжджаєте, берете машину без пошкодження, повністю цілу, але в два рази дешевше, чим вона коштує в автосалоні. Так що машина сьогоднішнього дня в нас буде в продажі, ціна її буде сім тисяч триста. Більше інформації можете подивитися по ВІН-номеру. Вона з оригінальним склом усім. Лобове без тріщин, без пошкоджень. Так що приїжджайте. Тут немає його навіть що перевіряти, тому що машина повністю ціла і в доброму стані. Приїхали, оглянули, купили і поїхали.